Всім привіт! Вітаю вас на другому епізоді по грі Cities Skylines. Сьогодні ми будемо продовжувати розбудовувати наше прекрасне місто Миколино, яке за якийсь час буде одним з найкращих туристичних місць згідно нашого плану. Тож, в першому епізоді ми встигли збудувати перші вулиці, будинки. Місто вже повністю живе своїм життям, розвивається. Тож, надіюсь, в сьогоднішньому епізоді ми нічого не спортимо, а зробимо тільки краще. Тому запасайтесь кавою, чаєм, печеньками, всідайтесь позручніше і на наступні півгодини нічого не плануйте. Тож, починаємо. І так, коротка екскурсія по тому, що ми вже маємо. Ми маємо вулицю Лесі Українки, ми маємо вулицю Тараса Шевченка, і сьогодні, я думаю, ми будемо продовжувати розбудовувати місто в цю сторону. Також нам доступна можливість купити цю от клітинку, я думаю, я це зразу і зроблю. І таким чином ця от вулиця Тараса Шевченка буде е, більш центральною, тому що також прокладемо місто сюди. І надіюсь, що до кінця серії наше населення з дев'ятисот вісімдесяти п'яти збільшиться до трьох тисяч. А потім ми вже будемо старатись триматись в цих рамках, а тільки е, покращувати своє місто. Тож я думаю, що перше, так, лікарню ми маємо, ми маємо пожежну частину ми маємо, ми маємо е, поліцейський відділок, ми маємо школу. Якби з основних потреб ми маємо все, тож е, можемо потрошки навіть прокладати вулички в цю сторону. Одразу цю от вулицю Лесі Українки пропоную прокласти десь сюди і запланувати потім десь отам от буде виїзд. Виїзд, який буде врізатися в цю дорогу, і машини зможуть собі продовжувати напрямок. Ще поки що не знаю, чи будемо планувати заїзд в місто з цієї сторони. Але з часом побачимо. У нас не так багато бюджету, всього ж п'ять тисяч цих грошей. Тому не думаю, що ми встигнемо багато збудувати. Але поки що на всі гроші пропоную зробити нарис майбутніх вулиць.
І у нас лишилось зовсім мало грошей. Подивимося, чи я ще зможу. Так, щоб було рівно. Надіюсь, що я ще зможу прокласти цю дорогу. Так, якраз. І можемо потрошки виділяти зони для заселення людей. Будемо починати зі своєї сторони, для того, щоб людей не було відсутня електрика. Думаю, оцю зону можна буде лишити під якийсь парк на майбутнє. Тому тут я нічого поки що ставити не буду. Ці от місця я лишаю для майбутніх стежок, через які люди зможуть скорочувати собі шляхи до нашого пляжу. І в нас різко росте потреба в комерційних будівлях. Тут я відгороджую комерційними зонами від е, промислової зони, для того, щоб це таке умовний кінець міста. І от звідси вже люди всі їздять в промислову зону на свої роботи. Так, ну і потрошки можемо чекати, коли... Так, я ще думаю, насправді, що можна зробити декілька промислових е, комерційних будівель тут, на березі. Коли вже ми тут зробимо якісь е, туристичні відпочинкові місця, то щоб люди мали змогу десь близько ходити в якісь магазини, купляти собі напої і так далі. Так, а що в нас по воді? У нас, напевно, що бракує доступу до води. Так, бачимо, що в частини населення бракує електрики, і це, напевно, що через те, що у нас скорочений бюджет. Я думаю, що можна вже на всі сто викрутити і більше за це не турбуватися.
Так, гра підвисла, напевно, що ми досягли якогось наступного рівня, саме так. Бачимо, що ми тепер ес ем те. Нам доступні категорії паркова зона, промислова зона, пішохідна зона, ландшафт, політика з... заходів. Так, це те саме. Політика парків, парки площі, промислові території, рибна, футбол, чисті парки, так, це політики, дороги. Бачимо, що у нас багато нових доріг появилося. Думаю, що в цій серії ми почнемо вже поновлювати ту дорогу, яку ми маємо, і потрошки облагороджувати наш міський устрій. Також маємо вже доступні перші парки. Думаю, що в першу чергу варто буде поставити саме їх. Тож пропоную в першу чергу тут продовжити трошки каналізацію, щоб не було вже так погано цим комерційним зонам. І подивимося, що в нас по промислових... Так, в першу чергу тут ми маємо райони та зони. І що це таке? В такий спосіб ми можемо відділити місто від, наприклад, промислової зони і давати певні політики чи закони для тої чи іншої території. Наприклад, тут ми можемо в цьому районі вказати, щоб вантажні машини сюди не їздили. Зараз подивимося. Ми можемо, наприклад, на цей крест-сквер заборити, зробити там закон заборони куріння. Але так як сюди будуть приїжджати багато туристів, і всі вони будуть відпочивати, відповідно, пити якийсь алкоголь, напевно. А після вже їм захочеться, напевно, ще й покурити. Так. Е, також я думаю, що... Ні, не, не так. Сюди я вміщу якийсь невеликий парк. Парк для вигулювання собак. Ось такий парк, я думаю, буде добре. Зразу ж зможемо тут прокласти такі самі стежки, щоб вихід був на всі сторони. Так. І поставити декілька дерев, щоб парк був більш повноцінним.
Так, і поставлю ще декілька дерев в самому цьому парку, тому що бачимо, що ті, що я поставив, вони вищі. Людям було більш в тіньочку. Буде значно краще. Тож, маємо перший парк. І нам би здалося сюди ще прокласти воду. І заодно електрику. Я думаю, що не зашкодить, якщо ми тут зробимо ще таку невелику зону комерційну. Для того, щоб це все з'єдналось. Побачимо, чи вийде. Так, є, з'єдналось. Відповідно, зараз тут також зникне потреба в електриці. І продовжимо дивитись далі по пішохідна зона. Зона. Е... Так, у нас поки що немає місця для пішохідної зони. М-м- Промислові. Промислові. Промислові спеціалізації. Промислова зона в нас тут. Я пропоную її також зразу виділити. І май, можемо на інформатичній, інформаційній шкалі глянути, де в нас є які природні ресурси. Бачимо, що тут найбільше родючої землі, відповідно, можемо зазначити цей район як, як сільськогосподарська промисловість. Вказуємо. І зараз тут всі швиденько почнуть перебудовуватися, і відповідно ця зона стане більш чистою і не буде загрязнювати повітря довкола. Так, як бачимо, по цій шкалі в нас немає потреби в населенні, зато у нас є потреба в комерційних зонах і промислових. Що думаю, що спішитися зараз не варто. І будемо... Так, як це закрити? Так. Подивимось по наших індикаторах, як у нас ситуація загалом в місті. З водою все добре, з відходами все добре. З освітою. Мають початкову освіту двадцять сім відсотків населення. І як бачимо, що ті, хто найближче до школи, ті найбільше вчаться. Відповідно, тим, хто живе тут, їм до школи далеко, і вчитись, відповідно, важче.
Так, це щастя. Бачимо, що загалом все наше місто задоволене. З вітром проблем немає, з корками поки також. І надіємось, що їх загалом не буде. Забруднення. Забруднення у нас там велике, але за рахунок того, що у нас було більш... За рахунок того, що у нас тут були більш забруднюючі промислові об'єкти. Зараз, я надіюсь, часом це все очиститься, коли тут буде сільськогосподарські об'єкти. А ось рівно оця от вугільна електростанція і водоочисна установка в якійсь мірі все ж таки будуть забруднювати цю територію. По шуму. По шуму найбільше е, шумлять оці от комерційні зони. І оця от наша, знову ж таки, промислова зона. По пожежній безпеці. Як бачимо, ті, хто найдальше, ті в найбільшій зоні ризику. Але все ж я думаю, що навіть якщо тут буде десь пожежа, то пожежна частина встигне доїхати. По злочинності поліція тримає все під контролем. По населенню сорок вісім відсотків дорослих, тринадцять дітей і три пенсіонерів. Відповідно, на пенсіонерів ми не робимо поки що ніяких наклонів. Зовнішнє сполучення. Це нам показуються товари, які доставляються десь там здалека. Якби на даний момент у нас немає аж так багато цих будівель зі зовнішнім сполученням. Вартість землі. Поки що вартість землі всюди дешева, але це за рахунок того, що у нас дешеві дороги, мало парків, тільки одна початкова школа. Якби не так багато у нас всього в місті на даний момент. Природні ресурси ми вже подивились. Можемо заодно собі якось спробувати запланувати, бо ми бачимо, що е, в нас тут досить багато родючої землі. От тут ми маємо частинку з рудою. Можливо, з часом ми також тут зробимо вже промислову зону е, по... Так, це звичайна промисловість. А, гір, е, гірничобудовна. А, гірничо... Гірничодобувна промисловість, і я, вона якраз буде тут, але вона і так на даний момент нам ще поки недоступна.
Так, на даний момент можемо побачити, що наше місто вже досить непогано заробляє. Відповідно, ми можемо за якийсь час накопичити якийсь бюджет для подальшої розбудови. А в свою чергу, е, так, я пропоную тут змінити на Шевченківський район, тому що ми тут маємо вулицю Шевченка, і я думаю, що логічно, якщо це буде Шевченківський район. Так. І пропоную відразу, напевно, що е, отут якось дивно вулиця Шевченка закінчується і починається Джонс Драйв. Але це, напевно, що за рахунок того, що я неправильно проклав вулиці. Ну, дивно, але нехай поки буде так. Знову ж таки, багато чого лишаємо, але і так це все з часом будемо переробляти і вдосконалювати. Тож я пропоную е, потрошки почати вдосконалювати наші дороги. А в нас тут ще немає, е, недоступна з трамвайною колією. Добре, тож поки що ще зачекаємо, поки нам відкриється дорога з трамвайною колією, чи, можливо, з автобусними смугами. Поки що немає сенсу її оновлювати. Замало освічених працівників. Та я би, можливо, дав... Так. Школа, знову ж таки, по школі. сто вісімдесят одна людина вчиться. І вся проблема в тому, що люди, які живуть тут, не мають змоги потрапляти туди, тому що їм, можливо, пішки задалеко, або якось не дуже комфортно туди добиратись. Тож, також треба би було це якось запланувати. Я не бачу сенсу тут ставити ще одну початкову школу, тому що в нашому місті на даний момент не так багато людей. Для того, щоб тут було дві початкові школи. Ага, але зато ми можемо поставити велику початкову школу, ми можемо поставити середню школу, ми можемо поставити публічну бібліотеку. Е... Так, початкова школа з екологічними елементами, школа мистецтв. Тож я пропоную, напевно, що почати з середньої школи.
Я думаю, що цілком непогано буде, якщо вона буде стояти тут, на вулиці Шевченка. Ага, і також ми відразу можемо починати вже прокладати наші стежки між будинками, або навіть велосипедні доріжки. Так, питання з зірочкою. Подивимося відразу, які ми маємо доступні доріжки. Доріжки зоопарку. Зоопарку. Природнього заповідника це не те. Доріжка парку розваг. Декораціями. Велодоріжка. Так, я насправді думаю, що буде добре. Так, це звичайний хідник. Добре, я думаю, що можна поки що робити звичайні хідники з деревами. Десь так вони будуть виглядати. Я думаю, що, в принципі, досить гарно. Ось тут ми маємо таку дорожку до нашої школи. Тут також треба прокласти. Тут. Тут. Ну, загалом нам ці дорожки треба буде прокласти всюди в місті, але не буду робити всього відразу. Буду робити це все поступово. Перші вулички. Поки що я отак от ніби зробив стежинки для того, щоб добратися до школи. Внутрішніми вулицями. І також я би відразу хотів обсадити школу деревами. Мені оце, ці от дерева дуже подобаються. Так, сила кісті зробимо так, зменшимо. І зробимо велику кількість дерев довкола середньої школи. Щоб вона трошки відсторонювала наші житлові оселі від всіх учнів, які туди ходять. Щоб не було багато шуму. Ось можемо бачити, що тут вже досить багато людей. Вже почались якісь уроки. триста п'ятдесят сім студентів з тисячі. З тисячі доступних. Так, можемо пройтися собі знову ж таки нашою вулицею Шевченка, і зараз вона вже зовсім великою виглядає порівняно з першою серією. Так, кіт не вибігай на дорогу.
І бачимо, що вулиця Шевченка впирається в Game Non-Stop. Так розумію, що це якийсь ігровий магазин. Зараз ми глянемо, можливо, через вікна, що там таке є. Ось наш парк, який ми поставили. Бачимо, що люди ним активно користуються. Бабуся сидить на сонці. Може трошки голову нагріти. Ну, так як я казав, магазин з іграми. Які у нас ще тут на пляжі будуть магазини. Vapor Vibes. Звучить як щось клубне. Бістро. І знову Game Non-Stop. Нелогічно. Люди, які роблять цей бізнес, вони щось або дуже добре знають, або чогось не знають. Дон Перну. Хм. Big Bite, а потім Дон Перну. Дуже файно. Головне, щоб ніхто не робив цього Дона Перну там в морі. Так я би хотів переглянути, чи люди користаються нашими хідниками. От, бачимо, що якась жінка. Так, діти зі школи. Чи не тут школа? Де школа? Так, я загубився. Наша школа, так, наша школа тут. Ага. В принципі, хтось та й ходить. А чи зі школи? А тут ми ну, бачимо, що люди потрошки-потрошки та користаються цими доріжками, тому добре, що воно є. Навіть хтось велосипедом їздить. Бачимо, що в нас виросла велика потреба в промислових зонах. І я думаю, що ми можемо навіть потрошки... Ні, промислові зони ми будемо робити в наступних серіях. А поки ж я тут ще доставлю декілька зон. Я, наприклад, зроблю тут, тут і ось тут, напевно. Так от, легенько. Подивимось, чи вони входять в район. Так, входять.
Так, давайте глянемо, ще, що ми ще можемо поставити. Я би поставив, насправді, ще один парк десь ближче до центру міста на даний момент. Парк або от баскетбольний майданчик десь можна вліпити біля школи. Давайте глянемо. Ого, який великий будинок. Там живе три сім'ї, тут дві сім'ї. Дві сім'ї. Я пропоную от замість цього невеликого будинку тут і вліпити, замі-, можливо, буде замість цих двох будинків вліпимо баскетбольний майданчик. Але буде добре, якщо вдасться замість одного. Замість одного, і його також можна обгородити деревами, для того, щоб не так шуміло людям по сусідству. Теж тут між будинками поставлю, щоб один одному по вікнах не заглядали. А то, знаєте, різні люди бувають. Бачимо, що у нас тут ще появилося щось таке, як е, автономні будівлі і безжитлової спеціалізації. Що таке без, безжитлова спеціалізація, якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я не дуже розумію. А тут описано як те, що е, ці комерційні зони е, споживають на тридцять відсотків менше електроенергії через те, що вони самі її видобувають. Давайте так само по традиції, можливо, переназвемо ще дві вулиці в нашому місті. Наприклад, вулиця Івана Франка. Так, на фоні чуємо звуки будинків, які розвиваються. Також нам показуються стрілочки. Це означає, що сім'ї, які там живуть, вони живуть в певному достатку і вони мають змогу розвиватись. Так.
Як бачите, трошки дивно в грі йдуть вулиці, тому що вулиця Богдана Хмельницького, вона йде аж так довкола. Тобто вулиці тут не просто по прямій, а вони прям вулиця Богдана Хмельницького йде так, і так довкола, і аж сюди. Трошки дивно. Я думаю, що десь треба розділяти дороги і тоді вже їх називати, для того, щоб не получалось. Отож, вже друга серія підходить до кінця. Сьогодні ми встигли розбудувати ще більше наше місто, е- зробити його ще більш затишним. Е- потрошки все стає кращим. Надіюсь, що вже в наступній серії у нас буде змога покращувати дороги. Тому, якщо вам сподобалось, пишіть обов'язково в коментарях, пишіть якісь додаткові пропозиції, щось, чого я не враховував. Можливо, пишіть назви вулиць. І дуже вдячний вам за перегляд. Побачимось в наступних серіях. Всім па-па!